Зоц! Вірність! Зоц! Вірність! Зоц! Слава Україні! Героям слава! Як ви як ви вспіли? Як ви спіли? Україна? Боже! Да, да, включайте. Давай я, я вас дуже радий бачити. Хорошо, Сашуть, Хорошо. Я вас дуже сильно люблю. Шо ти? А, блин, а що ти? Офігенно. Давай, давай. Я не знаю, я тебе вообще не знаю. Зустрічаємося в тебе на шосликах. Дима чорний. Є хтось на гвардії Азов? приводить до цього до проволення і чисто перероблення